Ось адаптований текст для вашого ролика. Буває, ти готовий зібрати урожай кабачків, і раптом бачиш, рослина повністю зів'яло. Буквально за ніч стебла стали млявими і млявими. Швидше за все, це робота страшного шкідника, кабачкового метелика, Squash Vine Borer, S V B. Кабачковий метелик поширений не скрізь однаково. Якщо у вашому регіоні він активний, є способи захистити рослини. Боротьба з ним вимагає часу, але профілактика допоможе позбутися від шкідників і виростити здорові кабачки. Хто такий кабачковий метелик? Кабачковий метелик, Melittia cucurbitae, це метелик. Дорослі особини яскраво-помаранчеві з чорними крапками на грудях. Вони літають вдень і схожі на ос, видаючи гучне дзижчання. Ці шкідники зустрічаються в Північній Америці, на схід від Скелястих гір, від Канади до Південної Америки. Вони особливо активні на півдні США, але можуть з'являтися і в інших регіонах. Личинки харчуються рослинами сімейства гарбузових кабачками, гарбузами, декоративними горлянками. Самки відкладають яйця на стебла, частіше біля основи. Яйця важко помітити, а личинки ховаються всередині стебла. Головна ознака зараження – раптове виянення, тому що личинки перекривають доступ води. Личинки білі з коричневою головою, довжиною до двох з половиною сантиметрів. Вони живуть в стеблі чотири-шість тижнів, потім йдуть в ґрунт, де зимують. Влітку з них вилітають нові метелики, і цикл повторюється. Як виявити шкідника? Найкращий спосіб врятувати рослини – помітити проблему якомога раніше. Починайте оглядати кабачки з початку червня і продовжуйте все літо. Шукайте поодинокі яйця на стеблах, самка відкладає до двохсот п'ятдесяти штук. Вони плоскі, круглі, червоно-коричневі. На відміну від кладок інших комах, яйця С В Б розташовані по одному. Також зверніть увагу на отвори в стеблі і жовту стружку, це сліди личинок. Якщо знайдете яйце, акуратно зішкребіть його. Як боротися? один. Прикопування стебла. Спробуйте присипати нижню частину стебла землею. Це створить бар'єр для метеликів, а рослина дасть додаткові корені і стане міцніше. Але врахуйте, метелик може відкласти яйця вище, і личинки все одно дістануться до стебла. два. Хірургічне видалення личинки. Якщо личинка вже всередині, можна зробити надріз на стеблі і дістати її пінцетом. Будьте обережні, щоб не пошкодити рослину. Після видалення закопайте розріз в землю, так стебло дасть нові коріння. три. Обемотка стебел.
Якщо у вас трохи рослин, оберніть стебла фольгою або тканиною. Це захистить їх від метеликів. Але метод трудомісткий і не підходить для великих посадок. чотири. Використання бактерій біти. Bacillus thuringiensis, біти – бактерія, яка вбиває личинок. Її можна ввести в стебло через отвір, залишене шкідником. Оприскування не допоможе, бактерія діє тільки при попаданні всередину личинки. п'ять. Вибір стійких сортів. Деякі гарбузові менше страждають від метелика. Наприклад, кабачки мускатного горіха, сіякабайта мошая, мають жорсткі стебла, які важче пережовувати. шість. Пізня посадка. Якщо посадити кабачки в кінці липня або серпні, метелик вже не такий активний. Це зменшить ризик зараження. Стійкі сорти. один. Семеноу. Цей сорт гарбуза стійкий до шкідників і хвороб. Плоди солодкі, з помаранчевою м'якотю. два. Тромбіонсеноу. Італійський сорт з довгими плодами. Можна збирати молодими як кабачки або залишити до зрілості. три. Уолсем Баттернат. Класична мускатна гарбуз з горіховим смаком. Стійка до метелика. чотири. Грінстрипит Сіаша. Строката гарбуз з ніжною м'якотю. Добре протистоїть шкідників. Тепер ви знаєте, як захистити кабачки від метелика. Головне – вчасно помітити проблему і діяти.